Вітаю всіх, хочу підняти тему Запорізької атомної станції. Бачила в новинах, що рашисти обстріляли енергоблок. Чорнобиля людям було мало. Так, давайте. Чи є реальна небезпека від Запорізької атомної станції через обстріляний енергоблок? Чи є реальна небезпека від обстріляного енергоблоку на даний момент? Любі мої, є. Є небезпека від обстріляного енергоблоку. Розбираємо, що там за небезпека. Подивимось. Ох, по-перше, його подовбали. Його добре подовбали, на жаль. І ви знаєте, воно як дуже там, може, хтось навіть постраждав. Там могли бути постраждалі. Про що можуть замовчувати. Ресурсу там також багато. І дивіться. На жаль, ситуація тупікова, бо ця енергія, оця, яка там в енергоблоці, з фізикою не дуже дружила, скажу чесно, вона знаходиться дуже в такому стані важкому, і її там багато. Я б сказала, що тут мені йде, як працівники станції розуміють, що ситуація тупікова. І відчай, перш за все, у працівників тієї станції, яку вони довблять. Ситуація важка. На жаль, через це ось тепер реально вона важка. Я робила на Запорізьку атомку розклади, хочете шукайте, можете порівнювати. Так, давайте. У квітні. Беру квітень, бо це атомка. Спокійно. Господи, квітень, любі мої. Квітні. Є загроза теракту на Запорізькій атомній станції. Є загроза теракту у квітні, любі мої, є. Звісно, є. Чортов я склеротик, вона є. Скільки старших арканів, дивіться. Одні самі старші аркани, ситуація дуже важка і треба бути дуже обережними. Чорнобиль. Як я забула. Вони ж люблять дати. Я ж забула, кінець квітня. Дивіться, треба обережно бути. Так. На річницю аварії на Чорнобильській атомній станції може бути теракт, щось таке на Запорізькій атомній станції. Може таке бути. Любі мої, може. Ох, може, знову обстрілювати можуть. Можуть знову обстрілювати на річниці Чорнобильської атомної станції. От вам, будь ласочка. Причому те місце, де багато якоїсь гидоти цієї атомної. Я не дуже в цьому розбираюся, але там ситуація важка. Там вже важка, МАГАТЕ, я не знаю, що там робить. Повторення ситуації, зрозумійте, повторення ситуації там, повторення ситуації. Як би там нікого не евакуювали ще. Повторення ситуації по цій атомці. Тому бережіть себе і будьте уважні.